Дуже дякую, нам є дуже приємно через орден госпітальєрів, братів Боніфратрів йде допомога на Україну з США. Маємо цю, цю радість, що можемо передати для лікарів з Трускавця, для лікарні військової допомогу медичну, яка прибула до нас з США. Дуже дякую пану Марчину Собєпанському, що передав нам таку можливість, що можемо допомагати тим потребуючи, потребуючим людям, особливо військовим. Це допомога медична, спеціалістична, хірургічні інструменти, а також може бути на інше відділення до лікарні. Дуже дякуємо, що можемо допомагати Україні.
Мене звати Олександра Возняк, я волонтер і займаюся медичною допомогою шпиталям та бійцям, які воюють ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Останнім часом так вийшло, що надсилається допомога дуже великій кількості для військових шпиталів в Україні. Люди з різних кінців світу допомагають Україні різними медичними засобами, ліками, апаратурою. Сьогодні я маю можливість передати медичну допомогу від польської фундації «Koper pomaga», Copernicus Group. Ця фундація надіслала до України за допомогою отців-госпітальєрів, а також настоятеля храму Святого Варфоломея у Дрогобичі отця Мирослава Леха двадцять чотири палети медичної апаратури, медичного обладнання, різних медичних засобів, які будуть використані для лікування хворих. Хочеться висловити велику подяку Польщі, всім людям, які ангажуються до допомоги, які віддають свій час, кошти, віддають своє серце. І я дякую Богу, що є можливість співпрацювати з такими людьми, як отець Лаврентій Іванчук, отець Мирослав Лех, як фундація Koper pomaga, Copernicus Group, які вже тривалий час надсилають цю допомогу до України і допомагають її транспортувати сюди.
І маю надію, що вся ця добра справа буде наближенням нашої перемоги. Я бажаю перемоги нашому українському народу. Бажаю перемог на всіх фронтах усім людям, які працюють для того, хто в тилу, хто зараз працює у медичних шпиталях, хто працює у звичайних організаціях, і особливо нашим хлопцям-захисникам. Дай вам Боже здоров'я, дай вам Боже швидкої перемоги. Не тратимо надію, працюємо, і наша мрія збудеться. Перемога буде за Україною. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні в Трускавець приїхала повна фура гуманітарної допомоги в Трускавецьку міську лікарню, Винниківський госпіталь і військовий санаторій, який зараз переформатувався в госпіталь. Завдяки отцям-госпітальєрам фундації «Koper pomaga» було формалізовано, власне, і накладено повну фуру приладів медичного призначення. Я думаю, що вона дуже нам допоможе для надання медичної допомоги саме в Трускавці. І багато хлопців, воїнів, які потребують допомоги, її отримують.